Пані Вероніко, перш за все хотіла вам подякувати за новий лук, нове бачення нашого одягу вишитого. Я неймовірно вражена, як ви гарно застилізували. Це е, трішки, знаєте, як е, мій дизайн плюс ваша інтерпретація. А як ви взагалі, як ви відчуваєте?
Е, Я вам хочу подякувати, бо я із тих людей, що взагалі не вмію носити вишиванки. В мене її до вашого моменту, до зустрічі, до дотику з вами її не було. Я не знала, як її з чим, та яка мені підійде. Вона може, ну, під будь-який образ. По-друге, мені хотілося передати, бачите, юбкою з запаскою, цю українську таку традицію. Бо носити вишиванки важливо не тільки на свята, не тільки на День Незалежності, а ми, українці, маємо популяризувати, бути амбасадорами. І я вам дуже дякую, адже я нарешті знайшла ту свою, яка мені подобається. Вона класно сіла, вона дуже крутої якості. Е, Вона під, я вже під джинси міряла, і під юбку міряла, і під е, брюки міряла. Всі е, образи, які в мене є сучасні, вишиванка під них ідеально виглядає. Тому для мене це просто нова любов. Я не знаю, тепер я на всі заходи буду носити.
О, супер! Я дуже рада, що саме наша вишиванка є вашою першою. І я думаю, що ви будете вдягати її не один раз, тому що це дійсно гарна марка для е, сучасних стилізацій. І я вам дуже вдячна за те, що ви тут разом зі мною ми мислимо в одному напрямку, тому що я також вважаю, що традиції мають жити і розвиватися сьогодні.